для розведення потомства.
Трохи вухи її поїли, мухи, видно, тримали її в вольєрі.
До рук зооволонтерів потрапила і Ася. Коли її знайшли, тварина була на межі життя та смерті.
Эту девочку выкинули э, на трассе в заброшенный хлев с, двумя, э, с девятью щеночками. Вот. Семь, их, семь из них, к сожалению, погибли. Ее отравили, поэтому мы вовремя ее забрали, э, сразу доставили в клинику.
Кількість безпритульних собак у Черкасах останнім часом збільшилася, говорить Сергій Залізняк.
Люди є, є їдуть, які їдуть звідси. Бувають такі ситуації, що навіть лишають прив'язаних собак в подвір'ї і без доступу лишаються.
Частина тварин потрапляє до міського притулку. Зараз тут сто сімдесят таких собак, розповідає начальник дільниці по роботі з тваринами Черкаської служби чистоти Андрій Ткаченко. Ось цю собаку забрали з вулиці, де вона блукала довгий час. Аби нині не мерзла, пошили їй светр.
Давали пости, то що загубилась собака, але ніхто не відгукнувся.
Якщо ви помітили безпритульну собаку та не можете допомогти їй самостійно, звертайтесь до Черкаської служби чистоти або ж зооволонтерів. Та передусім Сергій Залізняк просить не позбуватися своїх домашніх тварин.
Це тил прикритий, вона ніколи не зрадить вас.
Ольга Масканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Поранене оленятко витягли з озера на Київщині біля села Бовкун. Тваринка, ймовірно, тікала від лісових хижаків, вважають рятувальники, але знесилилася і впала на кризі посеред водойми. І зрештою провалилася. За допомогою мотузки, драбини палиці та рятувального кола її витягли на берег. Оленятко замотали у ковдру та відвезли до ветеринарної клініки. Дякую, що були з нами. Побачимося вже завтра. Бажаю вам тихої та спокійної ночі.
Принести лампи розжарювання, отримати світлодіодні. В Укрпошті стартував проєкт з обміну ламп. Покидав Очаків під обстрілами із вагітною дружиною. Переселенець Павло Хомич нині працює у Рівненській газовій службі. Пошкоджені стовбури та розкидані тріски. У Рівному на березі річки Устя бобри обгризають дерева. Екскурсія без квитка. У Рівному переселенці можуть безкоштовно відвідати зоопарк.
Дві лампочки виключу, принесу вам здам, а ви мені дасте.
Так, я вам на дві поміняю.
На дві поміняєте, да, треба паспорт мати.
Паспорт і ідентифікаційний код.
Рівнянка Тамара Кальчук прийшла у відділення Укрпошти за